Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді ось такий комплект. Це а, сатин матеріал. А, розмір в нас двуспальний євро. А, ось така коробочка. дивимось була ще ось така фірмова, тут тач вказано А далі ось такий малюночок зображено а, в нас на а, цьому комплекті. Тут такі кольори рожевий і такий трішки темніший. Також рожевий, і ось такі різноманітні квітки. Так, Давайте ми його тепер будемо дивитися ближче. Одразу покажу вам подушку, яку я одягнула, як вона виглядає. Ось так виглядає наша подушка, вона ось такими воланчиками по 5 см. Ось так гарно виглядає, подушка вона не однотонна, тобто тут ми бачимо ось такі. Ось такий принт, і також перехід кольорів. Тобто тут світлий колір, тут темніший, і тут також світліший. А також ось такі різні квіточки такого плану. Тут я бачу і піони, і розочки, такі різноманітні квіти. Так, давайте вам тепер покажу ближче нашу тканину сатинову, ось так. Близенько це виглядає. Ось така вона на дотик. Ось ззадів в цього комплекту бачимо щільну тканину, приємну на дотик, як завжди. Ось так у нас видно добре, як оброблені ниточки. Так, ось так, близенько видно нашу тканину. Так, тепер давайте з вами будемо дивитися, що наступне входить в наш комплект. Ось це в нас підкодра. Також ось бачимо наволочку. Їх в складі дві штучки, в сатинових комплектах дві штуки наволочки. Птачок. Зараз покажу ближче ще ось ці квіточки, які вони. Так, ось, ось. так листочки також, ось такі у нас такий гарний комплект. Так, і тепер, що ми бачимо в нас тут є, це в нас простирадло. Простирадло такого світло-рожевого кольору, ось з таким принтом. Тут також такі квіточки різні, ось такий гарний колір. Зараз також тут видно, як блистить сатин. Ось такий він гарний. Ось видно цей блиск. Так, це ми дивилися з вами простирадло. Наступне, що в нас є, це наша підковдра, підковдра ось такого. Зараз показую, ось також ось з такими переходами. Тобто, ось тут в нас буде темний такий колір по бокам, світліший рожевий, так як і на наших наволочках. Так, ось такі квітки вже більшого розміру, такі ж самі, просто як на наволочках, просто вже ось такий більший, більший розмірних. Так, давайте подивимось наші гудзички. Ось вони прозорі, малесенькі, як завжди, якісно зроблено все. І триматися буде дуже також якісно і добре. Внутрішня частина також під ковдри, як завжди, вона така ж сама, як простирадло, бачимо. виглядає це дуже гарно і стильно. Ось наш комплект з вами. Так, ось такий гарний. Ми розглянули з вами комплект. Вживу він виглядає гарніше, ніж на фотографії, тому що на фото він більш такий якось не дуже, скажімо так, цікавий особисто мені. От коли відкриваєш вживу, вже зовсім по-іншому. Він заграє. Дуже гарний, такий квітки гарні, дуже весняний такий ніжний комплект. Так, а дякую вам за перегляди. А до наступних зустрічей. До побачення.